Я Луценко Ірина, комерційний директор компанії Б.В. Лайн. Ми Tucha ми стали в 2016 році. Коли ми обирали безпосередньо хмарні сервера, то вибір на нашого партнера пав саме через його якісні послуги і дуже зважену цінову політику, тобто оптимальне співвідношення і цінової складової, і якості, яку вони підтримують при роботі з своїми клієнтами. Що нас більше всього приваблює? В першу чергу якісні послуги, які вони нам надають, а ми безпосередньо потім можемо надати високий рівень обслуговування нашим кінцевим клієнтам. Друге, це те, що завжди ми отримуємо дуже адекватні рекомендації відносно потреб наших клієнтів, які саме сервісний пакет послуг нам обрати.